Вівторок, 9 вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Аналіз ДНК підтвердив загибель чернівчанина Ярослава Левицького. На Буковині знову зростає кількість хворих на коронавірус. Яка ситуація у місті і області сьогодні? Черги у студмістечку ЧНУ. Чи всім абітурієнтам вистачило місць у гуртожитках? Росіяни вдарили по селищу Ярова на Донеччині, коли люди отримували пенсії. Вдень московицький літак скинув авіабомбу по місцевих жителях, які саме стояли в черзі. Удар пройшовся прямо по людях. Попередньо відомо, що є 23 загиблих, усі цивільні, 18 поранених, частина зниклих досі під завалами. Зокрема, отримала поранення начальниця відділення Укрпошти, яка видавала пенсії, повідомив гендиректор Смілянський. Він вважає, що хтось здав координати. Країна-терорист знову цілеспрямовано б'є по цивільних. Співчуваємо сім'ям загиблих, донатимо на військо і не забуваємо, що наша русофобія недостатня. Співробітники управління СБУ у Чернівецькій області затримали у Дніпрі агента російських спецслужб. За даними слідства, він готував координати для нових повітряних ударів по місту, використовуючи GPS-маячки. Його завданням був збір інформації про волонтерські організації та реабілітаційні центри, де відновлюються поранені військові. Затриманий виявився місцевим жителем із кримінальним минулим. Він раніше відбував покарання за розбій, крадіжки та нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Зловмисник раніше притягувався до відповідальності за розбій, крадіжки і тяжкі тілесні ушкодження. У поле зору російської спецслужби фігурант потрапив ще до початку повномасштабної війни, коли перебував у виправному закладі на території Покровського району Донеччини. В лютому 2023 року на нього дистанційно вийшов співробітник ФСБ і запропонував співпрацю. На той час рецидивіст вже вийшов на волю і проживав у Дніпрі. Він об'їжджав місцевість і фіксував на телефон будівлі, біля яких помічав українських військових та волонтерів. Розвідувальну інформацію відправляв своєму куратору на месенджер у вигляді фото, відео, відміток на Google-картах з описом позначених об'єктів.
На жаль, підтвердилася загибель чернівчанина Ярослава Левицького. Він був співзасновником бару «Контрабанда», відеооператором на телебаченні, а у 2022 році долучився до війська. Як повідомили його друзі та близькі, 8 вересня було отримано підтвердження збігу з ДНК. Від жовтня 2024 року рідні та друзі сподівалися, що Ярослав перебуває у полоні. Однак ці надії не справдилися. Щирі співчуття всім, хто знав Ярослава, вічна пам'ять та слава нашому захиснику.
На Буковині знову зростає кількість хворих на коронавірус. Лише за минулий тиждень зареєстрували понад 200 нових випадків. Є й летальний наслідок. Яка ситуація у Чернівецькій області та у місті нині? Як уберегтися від небезпечного вірусу? Дивіться далі.
203 інфікованих і один летальний випадок лише за тиждень. В Чернівцях новий спалах коронавірусу. Причина – початок навчального року та поява нового штаму хвороби – Омікрон Стратус.
Наразі так, підтверджено в області циркуляцію нового субваріанту Омікрон Стратус. Німбус теж новий субваріант наразі не підтверджено в області, але ми не можемо виключити, що він також є. Як і раніше, ми скеровуємо зразки для секвенування в Центрі громадського здоров'я. Про результати вас повідомляємо.
Від COVID-19 цього разу померла 90-річна жінка. Вона мала супутні захворювання та не була вакцинована. Саме ця категорія людей у зоні ризику.
До груп медичного ризику належать люди, які мають важкі хронічні захворювання, люди віком від 60 років, особливо від 75 років, яких варто захистити на початку епідемічного сезону. Вакцина доступна, варто звернутися до сімейного лікаря для того, щоб отримати це щеплення, а також люди, які належать до груп професійного ризику. Це медичні працівники, це освітяни, це люди, які працюють в сфері обслуговування. Тобто всі, чия професія обумовлює активне спілкування з іншими людьми і, відповідно, існують вищі ризики, ніж у когось іншого інфікуватись.
Лікарі запевняють, загрози новій хвилі пандемії нині немає. Нові санітарні вимоги та вакцинація мінімізують ризики критичних показників захворювання.
Наразі гостра коронавірусна інфекція перейшла в розряд сезонної інфекції, тому, звичайно, відмічаємо хвилеподібність захворювання, вона дещо зростає, потім знижується, тому ми до цього готові і це є закономірним для нас. Кількість хворих справді зросло, більше амбулаторних пацієнтів, але враховуючи те, що певна кількість потребує стаціонарного лікування, і вони були госпіталізовані в наш заклад, то так, певне зростання відмічається.
І хоч пандемія COVID-19 вже в минулому, коронавірус залишається справжньою загрозою для людського життя та здоров'я. Тому для мінімізації потенційних ризиків варто звернутися до сімейного лікаря та вчасно провакцинуватися. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
Перед початком навчального року у гуртожитках Чернівецького національного університету знову були черги на поселення. Загалом 6 будівель можуть прийняти близько 3000 студентів. Чи для усіх вистачило місця, кому надають перевагу при розподілі і які умови нині у студентському містечку? Далі у сюжеті.
Перед навчальним роком найбільше напливу абітурієнтів та їхніх батьків саме в студентському містечку. Тут завжди постає питання розподілу місць. Університет щороку визначає категорії, які мають першочергове право на поселення.
Перевага надається пільговим категоріям, це діти-сироти і різні. Також надаємо перевагу при поселенні віддалені території, це інші регіони, інші області нашої. І вже в останню чергу поселяються з ближніх регіонів, це з Чернівецької області, з Франківської, з Тернопільської. Цього року був значний ажіотаж на початку поселення, це перед 1 вересням, але, як показує практика кожного року і цього року також, все стало на свої місця, і зараз у нас є по декілька вільних місць у гуртожитку.
У гуртожитках ЧНУ окремо дбають і про умови проживання. У пріоритеті – ремонти там, де ситуація була найгіршою.
Ми цікавимося студентами, так само студентським самоврядуванням обговорюємо. <clears throat> Пожалілися на туалети, там зробили туалети. Також і в планах на наступний рік виділити кошти і зробити душові кімнати. Цього року було зроблено у другому гуртожитку душові кімнати, в четвертому гуртожитку, де найгірші ситуації такі були, так точково стараємося закривати, бо можливості обмежені.
Нещодавно Український католицький університет у Львові відмовив студентів в поселенні до гуртожитку через ЛГБТ-прапор у її соцмережах. Директор студмістечка ЧНУ каже, жодних подібних обмежень тут немає.
Обмежень тільки в кількості місць. А так кожен студент має право, ми не поселяємо в 25-кілометровій зоні від Чернівців. От якщо студент проживає ближче, як 25 кілометрів, то не поселяється, хіба за наявності вільних місць. <clears throat> Зазвичай, як показує практика, на даний момент мало вільних місць, тому що дуже багато студентів з інших регіонів.
А що кажуть самі студенти? Мешканці п'ятого гуртожитку діляться власними спостереженнями про побут і атмосферу.
Другий курс навчаюсь, фаховий коледж ЧНУ. В гуртожитку все спокійно у нас. Гарний гуртожиток, нормальне керівництво, спокійно все, в кожного є свої правила, прибираємо, коли чергуємося нормально. Тараканів немає.
А в інших гуртожитках був там в першому, в другому?
Ну, шостий гуртожиток. Чесно, там дуже погано.
Навчаюсь на кібербезпеці, ІФТКН, четвертий курс. Гуртожиток це, я рахую, що, напевно, самий найкращий з цих, що є. Ну, був в першому, був в другому. Ну, не дуже сподобалось. Цей гуртожиток живу 4 роки. Найкраще. Ніяких претензій немає, все новеньке, все гарно.
Попри складнощі, університет продовжує оновлювати свої гуртожитки. Тут працюють над облаштуванням санвузлів, душових та покращенням побуту. Місць вистачає завжди, і правила залишаються простими: черга, санітарні норми та повага одне до одного. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.